Трамп і Маск посварилися публічно. Акції Тесла впали приблизно на 150 мільярдів доларів всього за декілька годин. Що це означає для ринку і чому ми маємо це відстежувати? Привіт! Ви на каналі doubletop Now, з вами я, Віктор, і сьогодні ми поговоримо про найбільшу політичну сварку цього тижня. Додивіться це відео до кінця, я покажу, які токени виходили в ончейні і скільки можна було на цьому заробити. А ми починаємо. Нагадаю, що все почалося ще під час передвиборчої кампанії, коли Ілон активно почав підтримувати Трампа. Насправді це дало немалий буст майбутньому президенту, адже вклад найбагатшої людини у світі на той момент був явно великим. Здавалось би, відносини Маска і Трампа йдуть добре, але пройшло лише трішки часу, і Ілон покинув роботу на адміністрацію президента. Трамп заявив, що він розчарований Ілоном, на що Маск не тримав язика за зубами і відповів, що без нього Трамп ніколи б не виграв ці вибори. Після чого він запустив голосування у Twitter. А чи не пора нам створити третю партію, окрім демократів та республіканців? Реакція Трампа була жорсткою. Далі цитую. Ілон з'їхав з глузду, я відкликав його мандат. Тесла нікому не потрібна, він живе на державних контрактах, і Байден мав би давно прикрити цю лавочку. Найпростіший спосіб зекономити мільярди – це припинити фінансування компаній Маска. Маск відповів класикою, звинувативши президента у педофілії. Скрін ви бачите перед собою. Якщо коротко, що таке Epstein Files? Мова йде про архіви, пов'язані зі справою Джефрі Епштейна, американського фінансиста, якого звинувачують у організації мережі секс-трафіку, в тому числі з неповнолітніми. В цей момент політичний конфлікт переростає у щось більше. Це вже звинувачення в педофілії і приховуванні злочинів. Якою ж була реакція ринку? Тесла подешевшала на 150 мільярдів доларів, приблизно 15% за день. Капіталізація ринку крипти також зменшилась на 5%, але зараз вже майже відновилась. Фінансовий ринок не пробачає токсичних скандалів, особливо коли мова йде про двох найвпливовіших людей США. У багатьох скептиків може виникнути запитання, а чи був взагалі цей конфлікт справжнім? Можливо, це інсценована сварка, щоб відвернути увагу або запустити нову хвилю впливу.
Але, можливо, і реальний розрив. Усе виглядає публічно і надзвичайно токсично. Ілон Маск вже публічно заявив, що тарифи Трампа можуть спричинити рецесію вже в другій половині цього року. А також він не проти імпічменту президента та зміни керівництва на Джей Ді Венса. В свою чергу, колишній головний стратег Білого дому взагалі запропонував депортувати Ілона Маска з США. І смішно, і грішно. Просто уявіть абсурдну ситуацію, що вас за пости в Твіттері депортують з рідної країни. А тепер ми переходимо до головного важливого підсумкового блоку, що потрібно знати криптанам, або просто висновки. Якщо конфлікт продовжується і посилюється, то ми можемо спостерігати нові макрошторми. Якщо це гра, то нас очікує новий інформаційний цикл і волатильність. В будь-якому випадку ситуація складна і незрозуміла, і вона була такою ще до цієї сварки. Як писав Антон Hexdrunker в своєму телеграм-каналі у оглядах на ринок, зараз час, коли потрібно не поспішати і спостерігати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Зараз, як я й обіцяв, я розповім про токени, які виходили в ончейні, і що взагалі відбувалося. Вчора створювалося надзвичайно багато токенів, але переможцем виявився саме токен PVE. До речі, в ончейні дуже часто так буває, що відбуваються батли, скажімо, між двома або більше токенами. Тому іноді існує сенс диверсифікуватися, щоб точно зловити необхідний вам ранер. Lotus – один з програвших мемів. Як бачите, ріст тут був ще швидше, як і стрімке падіння до нуля. Kill Bill. Цей мем був створений за день до конфлікту. Тут гра слів. Bill, типу закон. Маск. Далі був закос просто під токен Трампа, але теж не особливо вийшов. До речі, тут цікаво, що сам Pump Fun, який зараз на хайпі після анонсу їхнього сейла на 1 мільярд доларів, запропонував Маску запустити свій токен. Скрін перед вами. Добре, що Маск не відповів, це так само б висмоктало всю ліквідність з ринку. Отож, до підсумків. Цей кейс – це ще один доказ того, як сильно схожі драми можуть впливати на фінансові ринки і взагалі на ситуацію у світі. Тим паче, в даній ситуації ми маємо одних з найвпливовіших людей на планеті. Пишіть в коментарях, на чиєму ви боці, на боці Маска чи на боці Трампа, чи може у вас своя третя нейтральна позиція, ви криптан, який просто хоче, щоб все росло і було зелене, і нові хаї восени, а не рецесія. Накидуйте лайки, надсилайте це відео друзям. Знову ж таки, чекаємо вас в коментарях. Ви були на Double Top Now. З вами був я, Віктор, ваш Double Top.